Анатолій Трубін стане гравцем Бенфіки. У понеділок португальські ЗМІ помітили українця в аеропорту Лісабона. А авторитетні інсайдери в один голос кажуть, що трансфер – питання часу. Тривалий час Шахтар вів перемовини з міланським Інтером, але клуби так і не домовилися по ціні. У підсумку італійський клуб підписав Яна Зомера з Баварії і близький до трансферу Еміля Аудеру із Сампдорії. За інформацією Фабріціо Романо, Шахтар отримує десять плюс один мільйон євро від Бенфіки, а також гірники отримують сорок відсотків від наступного продажу голкіпера. Контракт Трубіна із Шахтарем закінчується наступного літа. Отож такі умови об'єктивно найкраще, що міг отримати донецький клуб. Чекаємо офіційного представлення.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Аталанта не розраховує на Віктора Коваленка. Бергамаски готуються до нового сезону і мають на меті попрощатися з декількома гравцями. Мова про Алексія Міранчука, Луїса Муріеля, Дувана Сапату, а також Віктора Коваленка, який минулі два сезони провів в оренді за Спецію. За підсумками сезону Спеція вилетіла із серії А і не стала використовувати право викупу. В Аталанті після приходу Ель Білаля Туре та Джанлуки Скамаки тепер багато атакувальних футболістів. Джанп'єро Гасперіні не бачить Коваленка в основному складі. Раніше повідомлялося про інтерес до Коваленка з боку ПАОКа, де зараз грає Тайсон, тренує Луческу-молодший, а функціонером працює Жозе Боту, який раніше відповідав за селекцію Шахтаря. Однак грецький варіант поки не має додаткових підтверджень. А де б ви хотіли побачити Коваленка? Пишіть про це у коментарях. Михайло Мудрик в новому сезоні гратиме під десятим номером за лондонський Челсі. Напередодні старту нового сезону прем'єр-ліги українець отримав ще більший аванс від клубу. Одразу після трансферу в Челсі Михайлу дали п'ятнадцятий номер. Влітку до Мілана перейшов Крістіан Пулішич. Відповідно, десятий номер став вільним і достався саме українцю. Мудрик поступово набирає форму та адаптовується в колективі. Під час передсезонної підготовки українець взяв участь в трьох контрольних матчах Челсі. У грі з Брайтоном навіть відзначився крутим голом. Старт нового сезону для Челсі запланований на неділю тринадцятого серпня. О вісімнадцятій тридцять відбудеться центральний матч першого туру А П Л. Челсі прийматиме Ліверпуль. Чекаємо на українця в старті.
Руслан Малиновський близький до зміни клуба цього літа. У Марселі незадоволені, що у Малиновського затягнувся період адаптації в колективі. До того ж, команду залишив Ігор Тудор, який тренував олімпійців минулого сезону. Зараз на велодромі з'явився новий тренер Марселіно, який, схоже, не розраховує на Малиновського. Українець не потрапив до заявки Марселя на Лігу чемпіонів, і клуб шукає варіанти продажу футболіста. За попередньою інформацією, є два основні претенденти – Бешикташ і Торіно. Сам Руслан віддає перевагу на повернення в серію А. Торіно пропонує оренду з правом викупу за десять мільйонів євро і намагається поторгуватися з Марселем, щоб знизити суму на декілька мільйонів. Паралельно Бешикташ намагається перехопити українця. Турки прагнуть орендувати Руслана і пропонують один і два мільйони євро, а також хочуть залишити право викупу за сім з половиною мільйонів євро. Нині Марсель веде перемовини з обома клубами, отож стежимо за наступними оновленнями. Ніколи не кажіть, що спорт поза політикою. Екс-гравець київської Оболоні та збірної Росії Андрій Соломатін воює під Бахмутом проти України. Ось тут колишній футболіст у військовій уніформі розповідає, що уклав угоду з дияволом, точніше, вступив до терористичного батальйону «Еспаньола» і збирається вбивати українців.
Всем привет! Ну, сейчас мы находимся под Бахмутом. Я вот, э, вступил в отряд, э, отряд особого назначения «Эспаньола», чем горжусь. Спасибо футболу и русскому фанатизму за это.
Соломатін вже давно висловлював підтримку президенту Р Ф, регулярно приїжджав на Донбас начебто з гуманітарною допомогою для окупантів, звинувачував так званий колективний Захід у змові проти Московії і, звичайно, жалівся на українців. У дві тисячі п'ятому році Соломатін півроку провів у київській Оболоні. Окупант згадував ті часи і розповідав байки, що до нього ставилися погано і називали москалем. Щоби уточнити інформацію, ми поспілкувалися з колишнім одноклубником Соломатіна в Оболоні Всеволодом Романенком.
Ні разу я такого не чув, щоб його називали москалем. Ну, приїхав, ми розуміли, що не розуміли, а така інформація пройшла, що у них там якісь регламентні норми були, їм треба було там щось Росія, там, ну, коли закінчувався контракт, там просили, ну, клуби мали заплатити якусь компенсацію, навіть коли закінчувався контракт. І для того, щоб не платити цю компенсацію, вони їхали десь за кордон грати якусь там півроку, в оренду якусь, чи просто підпис, ну, домовлялись з клубами, чи там в Казахстан їхали, чи в Україну їхали, чи в Білорусь їхали, щоб потім вернутися і підписувати, ну, щоб за них гроші не платили. Ну, прийшла людина і прийшла, ніхто там уваги на нього там дуже не звертав, наскільки я пам'ятаю.
Мгм. Ну, тобто це не така людина, яка там дуже товариською була, щоб якось знайомитися, вливатися в колектив.
Ну, я не, не пам'ятаю, щоб він десь там, ну, приїхав на тренування, привіт, привіт, потренувалися, роз'їхалися. Десь в яких е- зборах, там, коли там хлопці збирались після ігор десь там посидіти, я не пам'ятаю, щоб він був присутній.
За менше ніж півроку Соломатін відіграв лише дев'ять матчів у складі пивоварів. До речі, очолював тоді колектив Олександр Рябоконь.
Його там, він особо і не грав, наскільки я пам'ятаю, десь він зіграв там до десяти ігор, і, якщо я не помиляюсь, ну, не більше трьох у складі він зіграв. Він, так, скажімо так, відбув свій номер, порішав свої питання і поїхав обратно на болото.
Зрозуміти психологію окупанта дуже важко. Навіщо вони йдуть на чужу землю вбивати громадян сусідньої країни? Значний ідеологічний вплив на Соломатіна мав фанатський рух московського Ц С К А. Після завершення кар'єри Соломатін регулярно став відвідувати трибуну Ультрас. А зараз разом з тими ж фанатами приїхав до України впроваджувати руйнівний руський мір.
Може, коли поки футбол грав, по голові там набило м'ячем, да, з розуму з'їхав, да, і поїхав собі воювати. Він же ж там десь, я читав, що якийсь фанатський цей там батальйон фанатський, да, там, де одні ультраси, і він туди пішов.
Да, батальйон.
Ото, скоріш за все, так, ото воно і є. Скоріш за все.
Що б ви йому хотіли передати
Передати, щоб йому відірвало ноги і відірвало руки.
за те, що прийшов?
Желательно. Желательно. Даже щоб його не вбило, а щоб відірвало ноги і відірвало руки. І щоб, якщо в нього є родина, щоб він мучив свою родину як можна довше.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.